Що ти робиш не так? Чому сусід втричі на день бігає відправку робити, а з тобою за 50 гривень торгуються на OLX? Гарантую, що мінімум половину помилок, про які ми зараз будемо розповідати, ви робили. Для більшості людей відкриття власної справи – це новий період у житті, сповнений натхнення, надій та мрій. Однак це також час, коли робиться багато помилок, якщо немає достатнього досвіду в конкретній галузі і в бізнесі взагалом. І що найцікавіше, дуже різні люди часто роблять одні й ті ж самі помилки. Щоб уникнути цих помилок, необхідно спілкуватися з досвідченими підприємцями, які вже пройшли цей шлях і зробили висновки. Крім того, можна звертатися за порадами до компетентних людей та бізнес-консультантів, а також налагоджувати контакти з людьми, які працюють у твоїй сфері бізнесу. Але частіше за все люди спочатку починають на ентузіазмі, витрачають кошти, час та сили і лише тоді, на другому диханні, звертають увагу на компетентних людей, які можуть допомогти. Однак у багатьох випадках основні проблеми, які виникають у процесі, схожі. Тому розглянемо та проаналізуємо типові помилки підприємців-початківців та визначимо шляхи їх виправлення. Недостатнє дослідження ринку. Перше, що потрібно зробити, вирішивши розпочати бізнес, це дослідити ринок, на якому плануєте працювати. Підприємці, які недооцінюють важливість інформації про попит на товари та послуги, які пропонують ринку, припускаються таких помилок, не знаючи про клієнта нічого, що саме їм потрібно, де вони будуть це шукати, яку ціну вони готові заплатити, як часто їм це потрібно, які функції або інновації вони очікують від цього. Ваш бізнес буде успішним лише тоді, коли ви точно розумієте своїх клієнтів і їх потреби. Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. Але багато товарників питають у мене, як швидко та без програміста створити свій сайт або лендінг, щоб протестувати товар або нішу. Так ось для всіх, хто запитав, відповідає, для тесту товару можна створювати лендінги повністю безкоштовно, не потрібно розбиратись в коді та наймати програмістів. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Для мене це особисто конструктор лендінгів від LPMobi. Він простий у використанні, ви обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте тексти, фотографії, по бажанню додаєте свій домен і все, можете запускати рекламу. Також можна підключити собі CRM-систему або Telegram для отримання заявок. І саме цікаве, LPMobi пропонує повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмеження. Посилання ми залишаємо в описі під відео, а ми рухаємося далі. Неправильне визначення цільової аудиторії. Рідко вдається продати товар чи послугу людям, яким вона абсолютно не потрібна. Один-два рази це можливо, але не завжди. Тому неправильне визначення цільової аудиторії є головною перешкодою на шляху до успіху компанії.
Продажі важливі для компанії, але не варто пропонувати послуги чи товари першому зустрічному. Відсутність унікальності та належної якості продуктів та послуг. Звичайно, клієнти можуть мати різні причини для вибору вашого продукту чи послуги. Однак більшість з них шукають те, що задовольнить їхні потреби якнайкраще, якнайшвидше та за доступною ціною. Сьогодні основні ніші ринку зайняті. В кожній з них працює кілька великих конкурентів, які вже добре відомі і мають досвід у цій сфері бізнесу. Однак важливо пам'ятати, що конкуренція приносить процвітання і дає стимул для розвитку та вдосконалення. Ці компанії зазвичай працюють на ринку водночас. Саме тому, що кожна з них має певну унікальність, яка дозволяє їх знаходити і постійно розширювати власне коло споживачів. Багато стартапів не витримують такої конкуренції, тому що не знайшли чогось особливого, що можна запропонувати клієнту. Загалом, дослідження ринку може допомогти виявити конкурентні переваги, і це вкрай необхідно і важливо перед запуском будь-якої справи. Відмова від оптимізації бізнес-процесів. Поширеною є думка, що якщо ви створите продукт і він продається самим собою, то нічого і не треба робити, він і далі буде рости. Однак, якщо ви дійсно приділятимете увагу оптимізації бізнес-процесів, чи то самостійно, чи то найнявши експертів, ваш бізнес однозначно стане більш ефективним та успішнішим. Скільки б ви не готувались, як би ретельно не досліджували, неможливо все передбачити, тому помилки траплятимуться. У будь-якому випадку найголовніше – це не опускати руки, аналізувати помилки, робити висновки та знаходити шляхи для покращення ситуації. Помиляються всі, а мудрі люди вчаться на помилках. Як на помилках інших, так і на власних. І перший варіант все ж таки буде краще. Ці всі помилки пройшли особисто і ми. Коли людина до нас звертається про вступ до команди, ми розуміємо, що недостатньо просто дати інструкцію, урок, хороший товар, сайт, матеріал і так далі. З цим всім людина може вийти, наприклад, на 10 замовлень на день. Але що далі? Як людина без досвіду може провести перший глобальний етап масштабування? Саме тому в комплекс ми додали наставника, який надає повний супровід і допомагає по будь-якому питанню з приводу продажів, просування і в подальшому масштабування. Це також може стосуватися вирішення питань з проблемним клієнтом або ж пропрацювання креативу, який дійсно буде генерувати велику кількість заявок. І саме цей крок допомагає кожного дня команді бути кращими, ніж вчора. Всі важливі посилання про команду, наших партнерів, безкоштовний сайт та інше залишимо в описі під цим відео. Наостанок хотіли процитувати Роберта Кіосакі. Ваш мозок може абсолютно все. Потрібно лише переконати себе в цьому. Руки не усвідомлюють, що вони не вміють відтискатись, ноги не усвідомлюють, що вони не витривалі.
Це знає лише мозок. Якщо ви переконаєте себе, що ви можете все, ви дійсно все зможете. Якщо ви додивились до кінця, напишіть в коментарях «Зможу, переможу», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження і реакції. Запитання під цим відео в коментарях. Можеш написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для тебе саме це відео та на які теми бажав би бачити наші нові ролики. Це допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути ще кориснішим для тебе. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!